Доброго дня, шановні українці, з вами тридцять секунд правди. Сьогодні поговоримо про локдаун вихідного дня. Але перед тим, як зосередитись на питанні, скільки тут доброго чи поганого, які плюси-мінуси, я хотів би зосередитись на тому, а чому ми зараз маємо його вводити. Маємо його вводити по двом причинам. Перше, тому що поки що жодного антидоту проти ковід дев'ятнадцять ми не винайдено. Немає вакцини, безпосередньо ми всі будемо хворіти. Друга причина, я вважаю, це неефективне використання спецфонду по боротьбі з ковід дев'ятнадцять. Як ми всі пам'ятаємо, він був створений в березні, туди було направлено шістдесят шість мільярдів гривень, дві третини було з місцевих бюджетів. І чим це все закінчилося? Закінчилося це тим, що безпосередньо на медицину було направлено лише десять мільярдів, тридцять п'ять мільярдів було направлено на, на дороги, ну, частина грошей було направлено на доплати поліціянтам, частина на патріотичне кіно, хоча я так не розумію, наскільки воно патріотично. Тож, ми можемо говорити, що гроші були використані неефективно. Тому, як би зараз пан Стек-, пан Степанов емоційно не стукав ручкою по столу і не просив українців залишитися вдома, тому що він хоче, щоб ми всі хворіли і лежали не в палатах, а в коридорах лікарень. Але я вважаю, що суспільство має задати йому питання: хлопці, а що ви зробили за півроку? Чому ви не розгорнули шпиталі? Чому ви не до-, не закупили достатню кількість ШВЛів? Чому ви не застрахували медиків? Чому медики просто, ну, елементарно не хочуть ходити на роботу? І чи є ті компенсатори, які ви придумали для бізнесу, достатніми, щоб бізнес не навернувся? Е, я вважаю, що жодної відповіді на це питання немає. Тож тепер давайте поговоримо про локдаун вихідного дня, плюси і мінуси. Ну, ви знаєте, якщо е, займатися сексом в контрацептивах два рази на тиждень, а п'ять разів на тиждень, п'ять днів на тиждень все ж таки контрацептиви не використовувати, то рано чи пізно ти потрапиш до лікаря. Ну, не буває по-іншому. Ну, можливо, є інші випадки, але я вважаю, це особистісний фарт. А як підказує практика, результат завжди один. Тому, дійсно, якщо ми будемо сидіти вдома, хворіти ми будемо менше. Але я повертаю вас до іншого. Якщо у нас не буде грошей для того, щоб купити ліки, отут настане дуже погана ситуація. Тому що тут навіть політики визначні бігають по Києву і намагаються за шалені гроші придбати додаткові ліки. Що говорити про нас, смертних? Тож, якщо ми, за, ми зараз йдемо в локдаун вихідного дня, ми зараз фактично сферу обслуговування прибиваємо, але я навіть переживаю не стільки за рестораторів, не стільки за власників буті-, модних бутіків у місто Києві, тому що вони все переживуть. Я переживаю за сільське населення. Адже для багатьох спосіб заробітку є звичайні ярмарки, які відбуваються на вихідних. Немає ярмарку, немає грошей. Немає грошей, за які гроші ти підеш лікувати, за які гроші ти елементарно купиш вітамін С для того, щоб хоч якось підтримати власний імунітет.
І у сільській місцевості там не фізичні особи підприємці, там всі самозайняті. Для самозайнятих людей цей уряд не передбачив нічого. Тож, ви розумієте, тут ситуація як з грошима від грального бізнесу. В бюджеті, в проєкті бюджету на дві тисячі двадцять перший рік просто забули передбачити сім мільярдів, які ми маємо звідти отримати. Я думаю, що з таким же рівнем планування підходили до локдауну вихідного дня і просто забули про те, що існує Україна за межами урядового кварталу, за межами тих бутіків та ресторану «Велюр», де столуються наші прекрасні урядовці. Тож, мінусів я тут бачу більше, ніж плюсів, але знову ж таки, бережіть себе, добрі українці, ми їх всіх переживемо.